І так, ви не просили, а я зробила, бо дуже сильно хотіла. Перепрошую, трішки захворіла, але вже одужую, тому все добре. Попиватиму кавусю, щоб трішки змочувати свою горлянку. Сьогодні я нарешті зніму огляд другої частини ароматів від Алкемії, американської інді-парфумерії. Можете передивитися першу частину, там дуже класні аромати, які будуть гарно поєднуватися з холодною такою сірою зимою, трішки нас надихати, бо там дуже цікаві і гурманські композиції про крекер, вершки. Звичайно, також і про шкіру, дим, усе, що ми з вами любимо, також є. Але сьогодні, як на мене, буде добірка більш така різностороння. Ці аромати я замовляла ще до війни, якраз за там декілька днів у лютому ми з подругою зробили спільне замовлення, що набагато вигідніше, щоб розділити доставку. Тож ці аромати були у подруги, вона обожнює Алкемію, стабільно там замовляє. І вперше я з нею познайомилася ще до того, як так активно цікавилася парфумерією. Тож, кому подобаються, цікавлять такі благовойні ладані історії, в Алкемії вони найліпші. Перед тим, як розповісти вам про нові аромати, що я отримала, я хочу згадати один, бо цей вже не в наявності, тому, я думаю, немає сенсу. А про Incantation vanille також згадувала в попередньому відео. Це мій улюблений парфумерний ладан, такою м'якенькою, пухкенькою ваніллю. Солодкий, тягучий, просто огортаючий. Обожнюю цей аромат. Я розповідала, що мазюкалася ним на Пасху минулого року, коли ми були в Ужгороді. Це такий ролик, дуже, як на мене, зручний. Тож його обожнюю, хто шукає теплий, затишний, досить солодкий, такий православний, деревний, ванільний ладан. Ось, будь ласка. Також тютюн мед – це ще один аромат, який мене вразив у той час, коли вперше спробувала Алкемію. У мене був такий маленький пробник, я його повністю ізмазюкала першим і зрозуміла, що він мені 100% потрібен. Тож наступне моє замовлення буде в отаких більших об'ємах. Вони зручніші, вони яскравіше пахнуть і взагалі аромат здається мені якимось більш дифузним, бо здебільшого вони усі лунають досить близько до тіла. Щодо стійкості, не дуже вони суперстійкі, як на мене. Дивлячись, звичайно, ще які. Бувають ті, що мені тримаються десь по 5 годин, є по 3, є по 2, є десь приблизно от година, і аромат якось, дуже ледь-ледь відчутний. Але навіть протягом 8 годин завжди на руках залишається такий трішки ладаний, приємний, легкий, такий маслянистий аромат. Аромати можна замовляти на офіційному сайті.
Ви обираєте об'єм, є сети з 5 ось таких маленьких, щоб познайомитися. Мені найбільше до вподоби такий формат. Щодо спреїв, моя подруга розповідала, що вони дуже відрізняються від, отаких класичних. Але я все одно б спробувала мед тютюн так замовити, хоча з досвіду моєї подруги говорить, що воно того не варте. Тому на ваш розсуд, так скажімо. Хоча в першу чергу я б радила замовляти отакі сети, можливо, з подругою, кому ще цікаво, щоб також розділити доставку. Також є сайт Істі, тут все те ж саме, сети, різні об'єми, аромати, але з офіційного, якщо ви замовлятимете, отакі приходять подарунки. Це у мене серпень, це просто 22 рік, серпень 21-го це мені подруга все дарувала. Не дуже зручні пляшечки, як бачите, просто отак от наносиш і все. Я б замовила на Аліку якісь собі там ролики, відляла і б насолоджувалася таким якби більш повноцінним, більшим об'ємом аромату. Єдиний мінус, якщо ви закохаєтеся у якийсь запах, ви його більше не зможете придбати. О, до речі, 22-й прекрасно пахне. Був би він такий прекрасний у реальності. Естетично, дуже привабливі, вони постійно кладуть у подарунки ще додаткові аромати. На певну суму, коли ви замовляєте, ви можете обрати собі ще там 4-5, які вас цікавлять. Або в подарунок вони кладуть автоматично будь-який, чи ви можете зазначити, що вас особливо цікавить. І давайте не гояти часу, я вам розповім про свої новопридбані красунчики. І ми почнемо з першого найяскравішого аромату, такого найспецифічнішого, але я знаю, що поціновувачі існують. Це Ydalir. Дійсно, аромат настільки копчений, що він мені пахне м'ясом. Бо здебільшого я зупиняюся на дереві, дим, а ще може віддавати якимось чорносливом, сухофруктами. Але що прям настільки копчений, що ти думаєш, ну це пахне ковбаскою. От це воно, друзі. В цілому, серед цієї копченості ви можете відчути лісні мотиви, а також ялівцю, легкий холодок, дуже насичено та бальзамічно, наче відпочинок у лісі, коли ви смажите шашлик на мангалі. А класно поєднувати, це ще один аромат, який від Лаван зробила моя подруга, це Akro Smoke, який пахне мені попелом, можливо, трішки порох, дим.
Трішки чорносливовий, тобто тут є така солодкуватість, цигарковість, чому і присвячений цей аромат. Тож, копчена ковбаска, ліс, дим, ох, і ви будете пахнути таким трешачком. Цікаво, от кому таке подобається, можете звернути увагу. Його, до речі, плюс, що він лунає досить інтимно, <laughs> наче ви тільки що з'їли якийсь бутербродик. Я знаю, звучить трешово, але іноді у мене рука до такого тягнеться, я можу просто відкрити, понюхати, цікаво, і відкласти. Тож такого об'єму більше, ніж достатньо. Наступний аромат багато кому буде цікавий, бо це Лола, що пахне желейками Харібо кока-кольними. І давайте я його нанесу на пальчик. Взагалі, оцей аспект кока-кольності зазвичай створює амбра, кориця, ще щось. Тут є вишневе дерево, і дійсно він трішки віддає цитрусом та вишнею. Дуже такий грайливий сексі-аромат, що, в принципі, відповідає картині. Щодо картин, до речі, це головна особливість алкемії, що ви можете просто передивитися і якби асоціативно собі уявити певну атмосферу. Тому цирк, галявина, ліс, якісь такі фентезійні, вони дуже гарно відтворені в самих ароматах. Тож Лола абсолютно 100% і, в принципі, що там є в піраміді, тим воно і пахне. Впевнена, що замовляючи його в більшому об'ємі в ролику, він буде в цілому для мене був би більш вражаючим. Бо коли так невеличкий намаз, все одно аромат сприймається спокійніше. Тож, кому подобається такий напрям, будь ласка, обов'язково спробуйте. Наступний аромат – це мій фаворит. Коли я побачила картину, що в оригіналі насправді світліша, видно очі дівчини. Якщо це темрява, вона багато кого може приваблювати, бо це смолистий, трішки шоколадно-кавовий чорний чай з бергамотом, що десь на другому плані лунає. Він трішки з часом засолоджується, перетворюючись у таку тягучу, текстурно-карамельну, більш солодку історію. Тим не менш, мене дуже приваблює, навіть з часом. І я б дуже хотіла мати його більший об'єм. Взагалі не темний, дуже такий спокусливий, особливо на зиму, осінь. Я думаю, дуже приємно його буде носити. І разом з тим він такий трішки бадьорий, бо тут я відчуваю і легку цитрусовість на фоні і каву. Alkemia любить зазначати у піраміді неіснуючі ноти, тим не менш, воно пахне, воно тим і пахне. В певному такому дуже впізнаваному характеру алкемії. Тому цей ладан, різний ладан, прослідковується в усіх ароматах. Тут він також дуже теплий, жуйчастий знову і затишний. Ах, такий приємний, ароматний. Дуже хочу побільше об'єм. Просто Марія, Маша, <laughs> дякую, що поклала мені його. Дуже до вподоби. Наступний аромат – це обранець вже моєї мами. Вітрильник до Візантії, що в перекладі означає. Давайте я його сюди нанесу. Він дуже незвичайний. В алкемії рідше зустрічаються такі холодні ладани, трішки мильні. Як на мене, тут він саме такий, дуже холодний. Ах, пахне сирістю, камінням, знаєте, висохше, яке омиває море. Відповідно, картина налаштовує на певну атмосферу. От він мені більш моторошний, такий, я не знаю, <laughs> запах самотності, такий меланхолійний, ніж от попередній аромат. Також у піраміді тут є шкіра, папірус, кардамон, чорнила. В цілому аромат скоріше католицького храму. Також дуже атмосферний аромат картина. Чи потрібен мені більший об'єм? Не знаю, треба обирати. Я думала, що моя мама ніколи б не носила такі масла, парфуми, знаєте, як арабський Аль-Рехаб. До речі, аромати від Alkemia я також можу наносити на волосся, бо вони трішки так, можливо, зволожують його, бо це масла. Не знаю. Можна нанести на ручку і отак от на волосся. Абсолютна вподобайка за цей аромат, буду думати щодо більшого об'єму. І наступний аромат, який приваблював мене просто з самого початку. Я постійно думала, що от треба його замовити, треба його замовити. Це Feuillemort. Нанесу трішки на ручку. І це аромат втілення осені, осіннього казкового лісу. Бо пахне листям, волоським горіхом, а також розм'якшим гірким тютюном, міцним чорним чаєм. У піраміді є грибочки, можливо, якась така пачульна землистість, а також трішки цитрусів, але в цілому аромат дуже делікатний, не лунає специфічно. От спільний вайб аромату від Елдо після полудневий відпочинок Фавна. Там він також про листя, безсмертник.
Класний. А це, як вже говорила, про осінній ліс. Тут цитруси, також він трішки благовонний. Також перше моє знайомство з алкемією — це був аромат Stag Moon, по-моєму, називається, який пахне землею, мохом, дуже такою смачною землею, ґрунт, чорнозем. Але, на жаль, цього аромату вже більше немає в наявності, хоча я б дуже хотіла спробувати замовити. Там і грибочки відчутні, і пріле листячко, але він дійсно дуже специфічний і його так незвичайно носити у повсякдення. Але хто любить таку незвичайну нішу, я думаю, їм би сподобалося. Все одно, навіть якщо аромат знятість. От як, наприклад, наступний аромат This Side of Paradise, по ту сторону раю, що пахне бананами, ананасом. Давайте його на мізинчик. Спираючись на піраміду, ви можете знайти щось подібне. Бо в цілому дуже багато ароматів між собою схожих. Він дуже мене зацікавив. Давайте я вам прочитаю, які тут є ноти. Зелена кокосова вода, кокосовий крем, блакитний банан, ананас, тубероза, мускус шкіри. Мускус шкіри. Я давно вже собі на літо шукаю оригінальну тропічну історію. Мені подобається Африка від Дена Хотоса. Я хочу замовити ще собі один пробник, бо якось взимку особливо до нього не тягнулася рука. Але я впевнена, що вже з весни на літо мені такого захочеться і треба буде його розносити ще. Також круїзного Янгола, що ще на сліпих затестах пробувала з Юрою Ukrainian Fragrance Community, така пінаколада. От такого мені не вистачає в колекції, давно не маю. Це от у той бік на старті, але з часом він заспокоюється і це перетворюється у таку лактонну жуйку туберозу. Тубероза з такими кокосовими вершками, але не дуже солодка. Якщо ви не хочете ризикувати, хочеться чогось такого більш класичного, жіночного, але з оригінальним стартом і красиво обіграним от цим кокосом, молочністю, от, будь ласка, гарно. Тому не будемо довго на ньому зупинятися. І переходимо до наступного, це Roll in the Hay. І це був також аромат у подарунок, хоч пахне якось по-весняному, по-літньому. Все одно для мене це аромат з таким осіннім вайбом. Це пахне сіном, духм'яними травами, трішки медом, пилком. І разом з тим він такий тягучий і бальзамічний, але й легкий. Щодо цих імпровізованих нот є ванільна трава. Можна собі її уявити насправді. 100% він мені потрібен. Потрібен в більшому об'ємі.
Взагалі хочу сформувати таку добірку медових ароматів липи, ароматів духм'яних трав, бабусиного чаю, отаких затишних, заспокійливих. Я знаю, що багато кому цього не вистачає, я обожнюю цей напрям. От до таких ароматів у мене тягнеться рука просто у будь-яку пору року. От як філософія. До речі, він мені зараз пахне більше корицею і ладаном разом з травами. Але раніше я корицю там не помічала, а зараз дуже добре. Обожнюю його. Аромат липи, також All Cryst від Дена Хотоса. Є липа у Otaki, також знімала огляд. Розповідала про один аромат Анни Соколова, її улюбленої липи. От хочу сформувати таку добірку. Тому, якщо цікаво, обов'язково пишіть у коментарях. Думаю, що можна сформувати подібне на весну. Останній, передостанній аромат Foxfire. Потім у мене будуть такі добре зволожені руки. Більш класична історія серед усіх легких, ніжних квітів, трішки солодкої вати, він наче світиться. І також є ванільно-вершково-кремовим. Але це не ті аромати, про які я розповідала у попередньому відео, більш гурманські, а такі гурмансько-весняні, напевно. От коли легко, квітково, ну і так ніжно-молочно, як молочко для тіла. Дійсно, я б дуже хотіла, щоб моє молочко для тіла пахло подібним чином. От якось дуже природньо, теж гарненько, але, напевно, не так вражає, як інші, тож більший об'єм я б не замовляла собі. І останній аромат на сьогодні. Дуже сподівалася на нього. Оу, я тут вже мазала щось. Вони змішалися і мені дуже подобається. Так, перепрошую, давайте я на іншу руку нанесу. Тут у нас тільки дві ноти, і вони добре відчутні. Це кокосові вершки і мадагаскарська ваніль. І пахне відповідно, але більш солодко, скоріше кокосовим печивом. Продається дуже смачне кокосове печиво на Іскрівській у Солом'янському районі. Хто знає, навпроти екомаркету відкрилася нова булочна. І там дуже смачне кокосове печиво. І це пахне мені саме ним. Можливо, ще трішки жуйкою, але знову ж не вражає. Я дуже на нього сподівалася, бо хочу замовити знову ж у більшому об'ємі якусь таку гурманську смачну історію. Мені подобається ними мазюкатися на ніч. Ті, які мене більше вразили, я розповідала в попередньому відео. Взагалі, для мене от запах десерту є два найліпших. Це, про який я вже розповідала у Алкемії, і другий – це Cutie Pie від Sentire.
Просто вау! Лимонний тарт. Це печиво, аромат трішки взбитих вершків, лимонного джему, настільки гарно втіленого, смачного. І от так само крекер, вершки і в Alkemia. Оці два аромати просто фаворити, фаворити назавжди. Пахне дуже легко, навіть якось інфантильно. Я пам'ятаю, що написала про інфантильність у своєму телеграм-каналі, і у мене спитала дівчина, чи дійсно, ну, аромат наче не доріс. Ну, от про якусь легкість, безтурботність, нехай. А от дійсно він якийсь незрілий. Тому, напевно, якось не дуже коректно висловлюватися стосовно парфумів, що він якось не доріс. Бо це тільки частина образу, як одяг. Як ви обіграєте, це залежить від вас, як ви будете поєднуватися з цим ароматом, як ви будете його нести. Тож аромат, він тільки задає певний тон, характер, але все одно, якби, ви в першу чергу важливі. Це як аромати для чоловіків та жінок. От запах, він може нести якийсь більш тендітний, витончений, легкий вайб, а може такий більш важкий, міцний бути. Тому гадаю, що аромат – це просто те, що підкреслює певні ваші сторони. От підсилює, або хоче вас якось заховати, або відокремити, або навпаки, от подивіться, який я є. Тож, парфуми – це прекрасно. От і все, друзі. Такі аромати були на сьогодні. Я кожному вдячна за перегляд. Обов'язково не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Можливо, хтось вже замовляв аромати від Alkemia, хто вже мав такий досвід знайомства з цим брендом. Або який аромат вас зацікавив, чи замовили б ви взагалі. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!